Багато пісень ми про маму співаєм, в думках ми у неї весь час. Але ми прекрасно про те пам'ятаєм, без батька не було би нас. Ти сильний, красивий, я кращих не знаю, а посмішка спокій сім'ї.
Так.
Молюся до Бога, його я благаю, щоб довго ти жив на землі.
Так, а як ми кажемо буси? Намисто. І ми кажемо чоловічі речі та які?
Таточку, татусю, найрідніший мій, таточку, татусю, ти мов оберіг, таточку, татусю, ти один такий, будь же мій татусю завжди молодий, будь же мій татусю завжди молодий.
Ні. Жіночі. Давайте всі разом скажемо. Жіночі. Гаманець, так?
Щоб впевненість твоя мене надихала, щасливо прожить кожен день.
Туфлі і чоловіча кепка. А як це називається?
А я що про тебе й матусю співала нових задушевних пісень.
Чоловічі кросівки, а не туфлі матусіни. Ще що? Як це називається взуття?
З тобою, я знаю, пройдем всі дороги, стежки, що до щастя вели.
Це кросівки чи туфлі? Ну так кажи туфлі.
І завжди ми будем на рідні пороги вертатися, де б не були.
Ще що?
Таточку, татусю, найрідніший мій, таточку, татусю, ти мов оберіг, таточку, татусю, ти один такий, будь же мій татусю завжди молодий, будь же мій татусю завжди молодий.
Гаманець. Сказали всі, гаманець. Чоловічий. Кросівки чи туфлі? Кажи. Кросівки, правильно. І на горі називав одяг. А ще на горі? Ніяк. Так. Джинси, так?
Таточку, татусю, найрідніший мій, таточку, татусю, ти мов оберіг, таточку, татусю, ти один такий, будь же мій татусю завжди молодий. Таточку, татусю, найрідніший мій, таточку, татусю, ти мов оберіг, таточку, татусю, ти один такий, будь же мій татусю завжди молодий, будь же мій татусю завжди молодий. Хто навчив мене ліпити з пластиліну потяг мій, з ким я вмію все робити, з ким веселий світ такий. Мій тато, сильний, добрий і смішний.
Мій тато, він найкращий друг мій. З татом можна йти в дорогу, скарби в лісі віднайти, з ним не знаємо тривоги, тільки радість навкруги. Мій тато, сильний, добрий і смішний. Мій тато, він найкращий друг мій. Татко навчить, як мріяти вміти і як долати всі труднощі в світі. Разом ми гори високі здолаємо. Татко, це диво, ми добре це знаємо. Мій тато, сильний, добрий і смішний. Мій тато.